Ось таку сьогодні процедуру проводимо. Така ось туча рамок. Вариться це все в казані. Таким кинжалом ми їх вирізаємо. Наверно, дві сотні десь рамок тут. Все це нам потрібно перетопити, відшкрябати рамки, спалити їх. В даному випадку я їх спалюю, вони вже старі. Хтось любить натягувати їх назад, вощинку. Там, коротше, ну, це не для мене. Ось така ось праця. Кипить. Опа! Потім це все діло, що закипить, спливе воск трохи. Ми його в мішочок. І ще раз, вже з мішком тільки. У нас спливе чистий воск. І так хочу коротенько, коротенько розказати, як ми топимо віск. Після цієї перетопки мерву вже не приймають. Значить, я показував, що ми вирізаємо. Це ми повирізали з рамок, да? І закинули перша перетопка сюди. Закинули, ця мерва вся там вона з воском перетопилася. Значить, воск ми відбираємо в мішки. Там скільки виходить. У нас така ємкость балії, а можна брати саме простіше, це 200-літрова бочка, звичайна, якщо у вас є. В ній ще краще. Значить, ось, що вийшло у нас після перетопки. Да, ось такі куски воска. Там ось така, да, бачимо тут внутрі воск. От. О. А ось лишилася нижня мерва. От. Чорнота. Просто чорнота. Значить, і ось ми цей мішок, оцей беремо, ставимо ось сюди. Ми кирпичинами приклали, щоб він не спливав, і гріємо. Після цього він спливе воск, ми воск заберемо. Значить, після того, як закипить, десь часок він ще должен покипіти, плюс-мінус. Значить, я хлопцям дав мерву, вони перевірили її. Після того вже нічого тут немає. Воска з неї не візьмеш. Коротше, діла з мерви вже не буде. Тобто ефективність дуже висока. Я думаю, що 90%, що там воск ви візьмете звідси, заберете максимум. І не треба ніякого воскопреса, хоча в нас є воскопрес, ми його використовуємо тільки для забрусового воска. Там ще й друга процедура, там ми 100% хочемо витягнути майже, хоча теж 100% ми звідти не витягнемо. Але ось така от Хороша перспектива в воскові. Раз собі закинули, витопили, простенько все і доступно. І так ось почав збиратися воск. Да, бачимо, ось він спливає з мішка. І ось так ми ждемо, поки воно часок покипить, остигне. Потім ми спокійно собі заберемо зверху воск.